Зараз ТЦК придумали таку схему, що коли вони протиправно притягають вас до відповідальності, відповідно адміністративної, так, виносять постанову про адмінправопорушення, штраф там 17, 25, 500 тисяч, немає значення, яка сума. Але що вони роблять? Ви, відповідно, як законослухняна людина, оскаржуєте це в судовому порядку, тому що ця постанова є протиправною. Але вони протиправно вписують, що ця постанова набрала законну силу, тому що, відповідно, вони не знають норми КУпАП та Кодексу України про адмінправопорушення, що якщо подана позовна заява до суду щодо оскарження цієї постанови, яка була винесена, то, відповідно, ця постанова не набирає законної сили. Але вони вказують, що вона набрала законної сили, начебто, і відправляють виконавцю. І, відповідно, накладають певні арешти на майно, кошти тощо. Потрібно розуміти, що якщо ви стикаєтеся з цією ситуацією, вона є протиправна. Тобто, якщо є відкрита судова справа, то виконавець має перевірити цей момент. Багато виконавців кажуть про те, що ми не можемо це перевірити тощо, але відкрити реєстр судових рішень і побачити, що є відкрита справа, може. Вона, ну, виконавці — люди з юридичною освітою, вони мають це робити. Отже, в такому випадку ви можете як і скаржитись на виконавців, що вони не виконали свою роботу, так і на ТЦК. Але загалом, що важливо, бути до цього готовим, до того, що можуть арештувати кошти, поки ви оскаржуєте штраф.